Hello everybody! Доброго дня, шановні батьки та діти! Доброго дня, глядачі мого каналу! Сьогодні ми з вами розпочинаємо цикл уроків за робочим зошитом англійська мова English for Workbook до підручника Quick Minds, четвертий клас. Не забувайте одразу підписатися на канал, поставити свою вподобайку та зберегти добірку відеоуроків. Адже ми з вами працюватимемо і навчатимемося протягом всього навчального року. Розберемося з умовними позначеннями. This pencil, так, цей олівець з недоведеним кругом, circle, означає обведи. A pen means познач, напиши. Puzzles mean з'єднай. A pencil mean draw, намалюй, домалюй. І цей кубик означає пограйся, this dice. Не забувайте, будь ласка, що ми будемо з вами робити відеоогляд повністю на тему за робочим зошитом, але для зручності, аби ви могли знайти відповідну сторінку з завданням, ви можете користуватися часомітками в описі під цим відео. Тому, будь ласка, опускайтеся нижче в цьому відео, під відео в часоміт, в описі, да, є часомітки. Тому, будь ласка, користуйтеся. Ну, а ми з вами почнемо. І перша тема у нас Well done, Explorers! Lesson one. Activity one. Unscramble the words number. Треба розписати ці слова, числівники і пронумерувати їх, поставити відповідно номер біля кожного з них. one, ten, two, twenty, twenty, okay, so that's number two, twenty, thirty, three, forty, сорок, так, five, fifty, six, sixty, seven, seventy. Назви десятків повторюємо. Eight, eighty, nine, ninety, ten, one hundred.
Great. Повторили. Task two. Unscramble the sentences. Тепер нам треба написати речення, розписавши кожну фразу окремо. One. My name's Kate. Мене звати Кейт. Two. I'm ten years old. Three. It's my brother, brother Ben. Це мій братик Бен. So, four. He is twenty years old. Йому двадцять років. Five. My father is forty years old. Good. Поставте відео на паузу для зручності. Lesson two. Продовжуємо тему повторення Well done, Explorers. Activity one. Make up questions. Утворіть питання до відповідей. What do they do in their free time? Що вони роблять у вільний час? They watch T V. Вони дивляться телевізор. What does he do in his free time? А що він робить у свій вільний час? He plays tennis. Він грає в теніс. What do you do? What do you do in your free time? А що ти робиш у свій вільний час? I listen to music. Я слухаю музику. What does she do in her free time? А що вона робить у свій вільний час? What does she do in her free time? She plays computer games. Вона грає в комп'ютерні ігри. Прочитайте, будь ласка, ще раз питання і відповідь. Питання і відповідь обов'язково ще раз повторіть. Activity two. Make up sentences as in the example. Утворіть е, речення е, за прикладом. І так, перше. She rides a bike in her free time. Вона їздить на велосипеді у вільний час. So, he, number two. Мабуть, he хлопець, так, номер два. He swims in his free time. Він плаває у свій вільний час. So, three. She takes pictures, pictures in uh, her free time. Free time. Або можна сказати, вони, так, фотографуються. Давайте напишемо they take pictures uh, in their free time. In their free time. Four. He plays tennis in his free time. Він грає в теніс у вільний час. Five. Що роблять діти у вільний час? Five, номер п'ять. They read books in their free time. They read books in their free time. І останнє. They dance. Номер шість. Що роблять діти у вільний час? They dance in their free time. Free time. Вони танцюють у свій вільний час. Well done, explorers, Lesson three. Працюємо з уроком третім. Activity one. Complete the dialogues. Доповніть діалоги. У попередньому уроці ми з вами писали, створювали питання, тепер нам треба доповнити діалоги повністю. Do you sometimes read books? Чи ви інколи е, читаєте книжки? No, I don't. Ні, не читаю. Uh, does she like riding bikes? Yes, she does. Чи любить вона кататись на велосипедах? Так, любить. Допоміжне дієслово для he, she, it у теперішньому простому часі does, пам'ятаємо. Третє. Does he always do his homework? Чи він завжди виконує домашнє завдання? Yes, he does. І так, давайте повторимо з вами, коли ж ми вживаємо do, коли does. Отже, в теперішньому простому часі для утворення заперечення або питання, у тих реченнях, там, де є дієслово, яке виконує дію, да, а не am, is, are, ми вживаємо допоміжні дієслова do і does. Для I, you, we, they ми використовуємо do. Для I, you, we, they ми використовуємо do. Для he, she, it, he, she, it ми використовуємо does. І вже після цього дієслова, після допоміжного дієслова, дієслово за змістом, таке як read, ви бачите, like, do, вживається без закінчення S E S після слова does. Great, повторили. Task two. Make up dialogues as in the example. Утворіть діалоги за прикладом. You dance. Два слова. What do you do in your free time? I dance. Я танцюю. Що ти робиш у вільний час? Я танцюю. Тепер нам треба поставити питання про he. Що він робить у вільний час? What does he do In his free time? Що він робить у свій вільний час? He skates. Він катається на ковзанах. Наступне питання про неї. Що вона робить у свій вільний час? What does, допоміжне дієслово після питального слова. What does she do in her free time? Що вона робить у свій вільний час? Um, so, she uh, reads books. Вона читає книжки. What do we do? What do we do in our free time? Free time. Що ви, що ми робимо у наш вільний час? So, we cook. Ми готуємо. Uh, so, what do they do in their free time? Що вони роблять у свій вільний час? They play football. They play football. Вони грають у футбол. Good job. Обов'язково перечитуйте. Читайте вголос. Питання і відповіді. So, question and answer, question and answer. And finally, task three. Make up questions about you, what your friends uh, like, your friend likes. І так, утворіть питання про те, що подобається твоєму товаришеві. Ну, тобто, поставте йому питання. Так, do you like playing chess? So, uh, do you like um, hanging out, hanging out with your friends? Якщо для вас нова фраза hang out, зараз вам поясню. І так, чи любиш ти зависати з друзями? Отже, hang out, hang out means як гуляти. Так, гуляти, зависати, тусити. So, uh, the next one, the next question. So, do you like cooking? Чи любиш ти готувати? І останнє питання, яке може у нас бути. Do you like uh, gardening? Gardening. Чи любиш ти займатися садівництвом, ну, наприклад, так? Do you like gardening? Excellent. Do you like gardening? Чи подобається тобі садівництво?
Так, на цьому у нас урок номер три завершено. Переходимо до наступного. А ви ж користуйтеся, нагадую вам, часомітками. І так, well done, explorers, lesson four. Нам треба поєднати, аби утворити діалог. Так? Are they playing computer? Ну, діалоги, тобто маленькі такі ситуативні діалоги, так? Match to make up dialogues. Are they play computer games? No, they aren't. Чи грають вони в комп'ютерні ігри? Ні, не грають. Is Anne listening to music? Anne слухає музику? Yes, she is. Так, слухає. Do you like reading books? Чи любиш ти читати книжки? Yes, I do. Так, люблю. Does he always get up early? Чи завжди він прокидається рано? No, he doesn't. Is he riding a bike with friends? Чи катається він зараз на велосипеді з друзями? Це present continuous tense, так? Тому шукаємо відповідно правильну відповідь. Yes, he is. Так, катається. Отже, у цьому завданні у нас були як питання у present simple, це do you like reading books? Does he always get up early? Так і в present continuous. Present continuous дія відбувається в момент говоріння, present simple дія відбувається регулярно. Are they playing computer games? Is Anne listening to music? Is he riding a bike with friends? Всі ці питання, три, які я прочитала тільки що, тільки но, питання вжиті у present continuous tense, теперішньому тривалому часі, тобто дія відбувається саме зараз. Great. Write answers as in the example. Наступна вправа: треба написати відповіді за даним прикладом. І так, Anne and Mike. To skip – стрибати на скакалці, to swim – плавати, to have lunch – обідати. І так, is Anne swimming? Anne зараз плаває в даний момент. No, she isn't. She is skipping. Вона зараз стрибає на скакалці. Is Mike skipping? Майк зараз е, стрибає на скакалці? No. Я так розумію, he isn't. Він не стрибає на скакалці відповідно до цієї таблички. А що він робить? He is having lunch. Він обідає. He is having lunch. Так, щодо Джейн та Джона. Так, is Jane uh, playing football? Джейн грає у футбола? Ні, Джейн не грає у футбола. Ми бачимо, що she, е, так, take a photo, стоїть галочка напроти фрази е, фотографувати. Отже, no, she isn't. No, she isn't. She is taking a photo. She is taking a photo. Okay. Is John fishing? А Джон е, рибалить? Fishing? No, he isn't.
He is playing football. Playing football. Well done, explorers, lessons five to six. So match and write answers as in the example. Activity one. Спочатку треба поєднати малюнок, ілюстрацію зі словом, а потім поставити питання і дати відповідь на це питання. Окей, спочатку поєднаємо. І так, візьмемо наш олівець, нашу ручку. І так, one, statue. Uh, so, the second one, that this is a symbol. Це у нас символ. So, map. Four, мапа. Treasure. Клад. Так, скарби. Three, museum, музей. І так, ми з вами поєднали. Тепер нам треба написати відповіді, як у прикладі. What do the children uh, show Mister Davidson? Що діти показують містеру Девідсону? They show him a statue. What does Mister Davidson find on the statue? Що містер Девідсон знаходить на статуї? So, he finds, він знаходить. He finds a symbol. Він знаходить символ. He finds a symbol. Where does Mister Davidson go? Куди містер Девідсон йде? He goes to the museum. Він йде до музею. What does Mister Davidson take from the museum? He takes a map. He takes a map. Він бере мапу. So what can the children find with the map? They can find so treasure, yeah, so багатство, скарби. Так, ну treasure – це у нас незлічувальний іменник, uncountable noun, так? Okay, great. Well done. Task two. Circle the correct variant. А тепер нам треба об'єднати правильний варіант. Звичайно, за а, нашими текстами, що ми читали з вами. І так, ми з вами згадуємо цей текст, який ми розбирали за нашим підручником. До речі, підручник, усі уроки за підручником ви можете знайти на моєму основному каналі, який називається Apple Tree Channel. Усі посилання я вам залишу в описі під цим відео. І так, The Map називалася наша історія. Так? У нас йде розмова між містером Девідсоном, Люсі та Беном. Пам'ятаєте, так? І так. Окей, so who went to the museum? Я так зрозуміла, що містер Девідсон ходив е, до музею.
So, Mister Davidson went to the museum. So, uh, Mister Davidson showed the map. Знову ж таки, містер Девідсон показав мапу дітям, який виніс так з музею. The symbol on the statue was the same as on the map. Сим, символ на статуї був той самий, що і в мапі. От дивимося. Окей, look, what can you see, да? Ось він, цей символ на мапі у нас розташований. Так, звіряємося. So, the next one. The diamond is a symbol of an English or French king. Ну, ми так розуміємо, що English king. This diamond is the symbol of an English king. Цей діамант є символом англійського короля. Так. Horax told Zelda to follow the kids. Ну і Хоракс, звичайно, розказав своїй подільниці Зелді, ось їй так, що їм треба follow, так, переслідувати дітей тепер. Great. Great, great, great. Завжди, коли будемо виконувати завдання за робочим зошитом за текстом, звичайно, треба до тексту звертатися, бо щось же могли підзабути. Okay, so that's all for today. На цьому це все. English Workbook чотири. Сьогодні ми розпочали з вами величезний, величезний плейлист, добірку відеоуроків за робочим зошитом авторів Косован Вітушинська до підручника Quick Minds, а, четвертий клас. Не забувайте, будь ласка, підписатися, поставити свою вподобайку і зберегти добірку цю відеоуроків, адже ми будемо з вами працювати протягом всього навчального року, не лише розбирати домашні завдання, а і розбирати граматичні аспекти, лексичні, ну і, звичайно, читати додатково. That's all for today. Goodbye, good luck, до зустрічі!